Вислухайте, будь ласка, один вірш з послання до Галатів, 4 розділ, 4 вірш. Він звучить так. «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони і став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Святого Свого, що викликує Авва, Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то і спадкоємець Божий через Христа». Сідайте, будь ласка, на свої місця. Я надзвичайно вдячний Богу, що в ці святкові дні ми можемо перебувати в спільності і наповнятися цим змістом, проникати духом Писання, проникати цими подіями, котрі Бог запланував ще до закладин світу. Ви знаєте, вчора ввечері, хто був із вас, напевно, відчули ту благословенну таку атмосферу. Я був захоплений, і я думаю, що ті, хто були, це був надзвичайно благословенний і приємний такий час, коли Бог дарував для нас. Сьогодні ми продовжуємо в цьому дусі святкувати. І ви знаєте, сьогодні, коли ми говоримо про Різдво, я хотів би дещо сказати, що в мене на серці. Різдво Ісуса Христа – це подія, до якої Бог готовився ще до закладин світу. Читаючи Біблію від самих початків першої сторінки, ми знаходимо, що Бог готував людство і ретельно нагадував, регулярно нагадував людству про те, що Він запланував одного разу прийти на землю. Коли ми читаємо з перших початків Біблію, ми знаходимо, що Бог створив людину і прекрасно їй все влаштував. Но людині не було так добре, виявляється, тому що людина обрала жити в гріху. І коли Бог виніс вирок, то там же у 3 главі він сказав, що я пішлю свого сина, у 3 розділі 15 вірші, Бог виносив вирок і казав, я покладу ворожнечу вже між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її, цієї жінки. І воно, оце насіння від жінки, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Бог в перший раз у Біблії нагадав про те, що одного разу прийде від жінки народжений, Хоч буде народжений неприроднім способом, буде зачатий від Духа Святого, від Діви Марії. Але Бог сказав, прийде мій син і втілиться в людське тіло. В нього буде досить проста місія. І його місія буде зводитись до того, щоб людство, яке буде крізь віки і покоління нести прокляття гріха, воно одного разу отримає можливість звільнятись і не бути під цим прокляттям. Коли я оглядаюсь навколо нас, дивлюся на різні культури, дивлюся на різні традиції, дивлюся на те, як Захід святкує Різдво Христове, дивлюся, як в нас відзначають, я з великим болем констатую, що вже не завжди і не скрізь, святкуючи Різдво, люди в центрі мають Ісуса Христа. Різдво – це не про ялинки, Різдво – це не про карнавал, Різдво – це не про щось таке, яке наповнене спеціальною аурою або якимось спеціальними відчуттями. Різдво – це про прихід Ісуса Христа на землю. Це про Божий план і те, як Бог виконував цей план. Різдво – це величезна подія, до якої Бог готовив всіх пророків і всім пророкам, кому Бог відкривав. І пророк Ісая про це писав, і інші пророки. Він говорив, що народиться дитя, на раменах його всяка влада, в його природі, в його втіленні буде мир для людства і буде рішення повної отакої неможливості здолати прокляття гріха. Ви знаєте, коли я дивлюся на таке слово, яке сьогодні популярне і вживане, анонс. Що ж таке анонс? Ми готувалися до вчорашньої події. Ви пам'ятаєте, що ми анонсували про те, що в нас ввечері 24 числа буде вечір хвали і поклоніння. Ми робили анонс і нагадували, хто із вас хотів би зареєструватись, хто із вас хотів би прийти. І постійно про це нагадували. Можливо, це малесенька ілюстрація, але Бог точно таким самим способом вів людство віками і казав, одного разу я пішлю Ісуса Христа. Но зараз ви читаєте закон, і кожного разу, коли вони читали через різних людей, Бог нагадував, Він говорив про те, що йому належить прийти в людське тіло. Я сьогодні на початку нашого служіння прочитав уривок з Євангелії від Луки. І євангелист Лука, він найпослідовніше, він так і переслідував ціль послідовно розповісти Теофілу Євангелію Ісуса Христа. І коли ми читаємо цю Євангелію, ми читаємо про унікальнішу подію. Ось Бог, готуючись до цього, Він задіює владу. І з чого починається? Починається все з перепису. І кожнорічно ми нагадуємо про те, що належало в Ізраїлі в ці дні стати перепис населення.
І коли б не був перепис населення, Йосипу і Марії не було б надобної причини йти у Вифлеєм, який сказаний був в пророках, що з тебе вийде цар, і там буде народжений Син Божий. Я думаю, якщо би я був на місці Йосипа, я би трохи ремствував на владу. Я би думав, ну чому ж по місці проживання не можна зробити цей перепис населення? Чому мені з Назарету долати пішком 150 кілометрів? Врешті-решт, я би сказав, я пропустю цю подію і не буду йти зі своєю дружиною, тому що дружина моя вагітна, і вона не може долати таку відстань. Це все до того я веду, що інколи Бог задіює царів, інколи Бог задіює владу, інколи Бог робить щось глобальне. Мене можуть багато хто не зрозуміти в тому, що я зараз скажу. Ця війна, яка триває в нашій державі вже 10 місяців, вона також не випадкова. Я розумію, що це біль мільйон людей, що це тисячі, тисячі скалічених долів людей. Це тисячі, це навіть ніхто не знає кількість сьогодні, скільки людей загинуло. Ми лише чули на цьому тижні, що кількість військовослужбовців з сторони нашого агресора перейшла межу 100 тисяч. А скільки цивільних і українських людей і так далі, ніхто не знає. І прикро дивитись на те, що це відбувається, але я вам скажу, як той, хто вже 23 роки слідує за Богом. Бога нічого не виходить з-під свого контролю. Бог все влаштовує так, як належить статись. Він є творцем історії. Бог запланував, щоб на схилку віків ось сталося те, що сталося. І ви знаєте, коли я дивлюся на іншу сторону цієї біди, в якій ми з вами живемо, ви знаєте, я бачу людей, які приїхали на Західну Україну, і вони ніколи не ходили до церкви. Ні до якої. Я зустрічався з багатьма людьми, які ніколи не брали до рук Євангелію. Но я бачив сьогодні вже тих, котрі з щасливим обличчям, вони приймали Христа і вже навіть хрещення приймали на Західній Україні. Можливо, таким чином Бог вів і того часу, і веде сьогодні. Бог інколи складає обставини, які в нашому житті незрозумілі на той час, коли це все відбувається. Но коли ми подивилися Божими очами, ми б зрозуміли, що все йде за встановленим Божим порядком. І все йде до свого кінця. Я читаю цей текст з Євангелії від Луки, і мені тут глибоко западає одна дуже унікальна подія. Я неодноразово змальовував з різних сторін опис народження Ісуса Христа. Ми дивилися на те, як Бог в простоті прийшов на землю. Ми дивилися на те, як Бог готував, бо хотів, щоб люди готові були Його зустріти. Ми бачили повну неготовність, байдужість і так далі. Ми бачили все. Але зверніть увагу на те, що зараз відбувається в Божому розпорядженні і на небі.
Співає небесний оркестр, співають тисячі, можливо, мільйони, сила небесного війська. І Бог, готуючись, віддає на землю своє найдорожче. Коли я дивлюся на цю деталь, Бог урочисто, Бог прекрасно за своїм порядком іде кроками назустріч людині. Людина, як завжди, оказується не готовою, не має бажання, не хоче звертати на це увагу. Но Бог промовляє слова і каже: слава Богу на висоті, на землі мир, а в людині добра воля. І я неодноразово звертав увагу на те, що коли Бог вручає на землю Ісуса Христа, як можна сумірувати або поєднати всі ці три слова і сказати, що Бог каже зараз через небесну силу, що Бог каже на землю зараз. А Він каже дуже просте: земля, я вручаю тобі подарунок, і в цьому подарунку є рецепт миру. На землі, як і тоді, так і сьогодні, і доки ця земля буде продовжуватись, завжди будуть воєнні дії. Ще недавно підсумовували, Організація Об'єднаних Націй говорила, що в світі, це до нашого конфлікту українського, який є, в світі налічувалось приблизно 86 війн. Деякі з них тривалі, затяжні, деякі короткочасні. Но так завжди людство розвивалось і вибирало шлях всякої війни. Но останній час, якщо ви будете дивитись на різні думки аналітиків, на експертів, на політиків, на всіх, хто хоч щось озвучує, якийсь рецепт, всі в тривозі і кажуть, на землі немає площадки, яка би була ефективна для заключення миру у цьому світі. Дозвольте, я скажу свою думку. Я вірю, що наступний оцей рік, 23-й, він буде набагато гірший, ніж був 22-й. Я розумію, що конфлікт не закінчиться так просто, бо Україна не здасться так просто. Росія вже давно заявляла, що вона просто не припинить, вони не обітруться і скажуть, у нас щось не вийшло. Конфлікт буде розвиватись і, скоріше всього, що вийде за межі цієї країни. І ви знаєте, як боляче? Бог спостерігає на землю, дивиться на всі країни, на всі континенти, дивиться, як безглуздо людина шукає рецепти миру, а він колись силою неба через своїх ангелів, він сказав простіший рецепт будь-якого конфлікту, який може існувати на землі. Він сказав, якщо віддасте Богу славу, і якщо приймете царя миру, через Ісаю він казав, що він є князем миру. І якщо ви приймете цього князя миру Ісуса Христа, Будь-який конфлікт вичерпується. Він витісняється, бо приходить цар миру, приходить володар миру, той, який справді дає мир. Пам'ятаєте, недавно я проводив один із семінарів, я проводив статистику жахливу про те, що молоде покоління, зараз така тенденція в Європі, що людям надоїла навіть релігія. Я вже не кажу просто здорова віра в Бога. Люди от прогресивні, молоді, сучасні такі в Європі, вони бажають своє майбутнє бачити без релігії. І пам'ятаєте, я приводив, що найгірша статистика сьогодні є в Чехії, тому що вона сягає близько 83%, якщо я не помиляюся, людей, які не ідентифікують себе з будь-яким напрямком християнським. Про що це говорить? Людство обрало курс жити самостійно, людство хотіло б розвиватись далі. І якщо подивитись на те, Бог перестав бути цікавим для багатьох. Ви знаєте, ми недавно говорили з одним чоловіком і от говорили так трошки про історію, про те, що сьогодні відбувається, чи є якась паралель з Другою світовою війною цього всього. І знаєте, я йому сказав, існує одна закономірність. Там, де буде благополуччя, там завжди буде ризик відкинути Бога. Там, де буде добробут, і там, де буде все прекрасно, і там, де будуть високі зарплати, і там, де будуть багато всяких матеріальних благ і всього, там завжди буде ризик забути про Бога, бо так було вже в історії. І як тільки людина починає добре жити, влаштовується, їй нічого не болить, в неї немає потреб, в неї немає нічого, над головою мирно, в неї тільки розваги. Є великий ризик цій людині, чи цій нації, чи цьому народу відійти від Бога і піти своїм курсом. Те сталося сьогоднішню Європу і західним світом. І сьогодні те, що відбувається, воно нічого нового нема. Це показник того, що люди живуть за своїм планом, за своїм курсом і за своїм порядком. І ви знаєте, коли дивишся на те, а що робити простій сім'ї, людям сьогодні нам, якщо ми глобально не можемо змінювати ситуацію? Ви знаєте, інколи хочеться взяти і кричати на все горло і сказати, Бог у своєму слові, Він вірний. І Він сказав, якщо нація упокориться, Бог каже, я повернусь і дам порятунок. І Старий Заповіт багато має прикладів, коли Бог посилав перемогу Ізраїлю тоді, коли навіть кількісно вони не можна було співставити чисельністю, силою війська і всього. Но Бог посилав перемогу тільки тому, що Ізраїль смирявся і кликав до Бога. Хочеться сьогодні кричати, люди, нам потрібно склонити коліна і кричати до Бога, щоб Він помилував нас.
Але ми інколи не в силі змінити цю всю ситуацію, тому ми можемо змінити те, на що ми впливаємо. А ми впливаємо на свою долю. А ми впливаємо на свій шлях. А ми впливаємо на своє життя. І ви знаєте, коли ми дивимося на цей рецепт, котрий Бог оспівував через ангелів з небес, передавав на землю, Він сказав кожній людині: якщо ти будеш жити і в тебе буде серце тривожитись, то я князь миру, звернись до мене. Пам'ятаєте, що пророк Ісаїя, я це часто люблю на різних евангелізаціях, навіть на похороні говорити, колись пророк Ісаїя озвучив: «Я Бог і іншого Бога нема, наверніться до мене і будете спасенні всі кінці землі». Я сьогодні хотів би, щоб через ці події Різдво Ісуса Христа кожний став і задумався. Розвивається все те, як розвивається навколо нас, а моя то доля яка? А зі мною що то буде? Ми не можемо іти отак дивитись і опиратись на те, що відбувається навколо нас. Ми мусимо знати, що Бог, ідучи на землю, Він дивився на кожного і казав: я несу тобі мир. Но в тобі має настати добра воля. Ти повинен прийняти рішення взяти цей мир. Знаєте, інколи я, коли дивлюся за людьми, декому в цьому житті надзвичайно важко. Емоційним людям важко, нетерплячим людям важко, людям важко, які не вміють себе контролювати. Вони страдають багато від цього всього. А Бог каже, подивись, в мене весь рецепт миру. І ще одне, що я хотів би сказати, я колись говорив про те, що у цьому світі існує дуже цікава подія, яка може сьогодні нам дещо привідкривати урочистість і народження Ісуса Христа. Згадайте нашого президента. Ким він став у цьому році, хто скаже? А? Людиною року. Зеленський став людиною року. Хто, як ви думаєте, за які заслуги? За прості заслуги. Він став людиною року тільки тому, що перший місяць навіть американці, котрі розуміли, що вони дають озброєння, дають все, вони йому запропонували евакуацію з цієї країни. Вони готові були його під свою безпеку вивезти з країни. І ви уявіть, що б було далі, якщо б він пішов на те, щоб евакуюватись з України і піти. Що би було далі? Тут був би хаос. Тому він заслуговував на те, щоб стати людиною року, і це є урочисто, це заслужено. Но є ще трохи більша подія. Якщо ми подивимось, є так звана Нобелівська премія, коли присуджують людині за певні заслуги і за певними критеріями, прислугують найвищий рівень, що людина досягає миру.
Подивіться на урочистість, яка інколи на землі, і ми до цього готуємось, ми якось це перечитуємо з натхненням, ми якось переймаємось цим. Тут щось більше, тут щось найвище, що може бути. Сам Бог вручає землі подарок і каже: слава Богу на висоті, я віддаю його з слави. Христос жив у славі, як про це написано в посланні до Филип'ян, і йому не потрібно було покидати свою славу. Йому було комфортно, і покидаючи свою славу, прийшовши на землю, він не набув вищий ступінь свого статусу, бо він був вже досконалим Богом. Но коли він умалив самого себе, і коли він прийняв вигляд людини, і коли він був подібний до людини і був послушний, і останнє, що про нього сказано, він був послушний аж до чого? До смерті хресної. Навіщо було це? Навіщо Богу було залишати небо, знаючи, що земля не буде готова приймати його, знаючи, що на цій землі його будуть зневажати, плювати, на цій землі люди повернуться спиною, знаючи, що на цій землі люди вперто будуть йти своїм тілесним курсом. Бог повний любові іде і втілює свій план. 21 століття. На вулиці відбувається те, що відбувається. А Бог продовжує і продовжує звершувати свій план. Його план дуже простий. Сьогодні він звертається до кожного із присутніх тут. Він звертається сьогодні до кожної людини і каже: я залишив небо і я залишив славу. Ради кого? Ради тебе одного. Пам'ятаєте, неодноразово я говорив і повторюю сьогодні в черговий раз, якщо би на землі був лише один чоловік, Бог би залишив небо заради того, щоб спасти цю людину. Чим? Своєю жертвою. Бог не керується кількістю, Бог не каже, якщо там буде 2 мільйони, я прийму рішення йти на землю чи ні. Він каже, Богу дорога кожна душа. І сьогодні в дні Різдва мені хочеться сказати, що Різдво – це про народження. Це про народження Ісуса Христа. Но це не просто про історичне народження Христа. Різдво – це про народження Христа в твоєму серці сьогодні. І сьогодні нам потрібно кожному сказати: Господи, так багато років я святкував Різдво. Ви знаєте, деколи люди свідчать і кажуть, до тих пір, поки не почав читати Євангелію, чув, що є Воскресіння і Пасха, чув, що є Різдво і Святий вечір, чув, що є те, поняття не мав, аж поки не відкрив Біблію і з очей занавіса оця впала. Різдво – це про народження Христа в твоє серце.
І сьогодні питання до кожного із нас, до кожного із присутніх я хочу задати питання, тому що ми йдемо за завершення. Подивіться, ми недавно почали, а час вже піджимає і приходимо до завершення. Але ким ми закінчимо? Який в нас статус сьогодні? Я звертав уже увагу на те, що всі ті, хто йшли до Христа, подивіться, що написано, коли небо промовило слова <clears throat> «Слава Богу на висоті, на землі мир і в людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». Якби сьогодні така зацікавленість накрила землю і сказала: «Я мушу дослідити», кожна людина б сказала: «Я мушу пізнати, про що це». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію і Йосипа, і дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія ці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. І 20-й вірш, до якого я йшов і хотів прочитати на завершення. Пастухи повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Всі ті, хто зустрілись з Христом, вони були повні радості, і сьогодні тобі потрібна зустріч з Христом. І я звертаюся сьогодні до всіх тих, хто ще, можливо, не зустрівся з Христом. Якщо хочеш повернутися додому сьогодні, після цього зібрання з радістю, тобі треба зустрітись з Христом. І це сьогодні запрошення до всіх, хто тут присутній, тобі потрібно. Бог каже, я планував віками, щоб з тобою зустрітись. І Бог каже, я прийшов на землю для того, щоб тебе на землі зустріти такого, як ти є. Як прикро, що сотні людей помирають сьогодні, не примирившись з Богом. Да, я чув і про друге. Вчора брати, які їхали у Херсон, розказали мені, що да, я розумію, що є соціальне підґрунтя, і каже, там, де колись неможливо було стати і засвідчити про Бога і про Ісуса Христа, сьогодні люди збираються і кажуть, говоріть нам щось. Я розумію, тому що над головою постійно свистить Російська зброя. Але чи зброя має гнати нас до Бога? Чи має нас війна загнати в такий кут, щоб ми вже виходу не бачили, сказати: Господи, порятуй мене? Чи треба оказатись в рибі, щоб звернутися до Бога і сказати: Господи, я був грішний, а тепер порятуй мене? Інколи Бог прокладає людині пряму, просту, зрозумілу дорогу і каже: іди до мене сьогодні. Іди, коли здоровий, коли все добре, просто іди. А людина каже: ні. Я мушу спотворити, ускладнити, мені буде так. А потім уже знеможений, втомлений, зранений. Він іде до Бога і каже: Господи, порятуй мене, бо ми гинемо. Такими були й апостоли, згадайте. І сьогодні, в день Різдва, Бог пропонує народження своє у серці. І коли зараз буде лунати